Вітаю всіх! Як ви бачите, я змінив заставку. Тоді була зимова заставка, а тепер прийшла весна, і я вирішив змінити на весняну. Щодо танка. Сьогодні я буду робити німецький тяжкий танк «Tiger». Як завжди, починаю з ходової частини. Беремо таку детальку. Тепер колесо. Одне сюди, потім друге і третє. З іншого боку так само. Тепер передній каток. Ось такий. А тут така от деталька зверху. Ось. Чіпляємо його сюди, попереду. Задній каток. Колесо і до нього причіплена така от штукенція. З іншого боку аналогічно. Такий самий каток. Потім чіпаємо такі от детальки. Одну сюди і одну з цього боку. Тепер борт. Таку штучку ставимо сюди. Таку деталь. Сюди. Далі ось таку деталь. Ще далі отаку. Ліпше змінити бок. Ось так. З іншого боку така деталька. Далі така.
І така деталь. Ззаду ставимо таку деталь. Одну. І ще одну. Після того таку маленьку детальку ставимо сюди. І з іншого боку таку. Далі бочки. Така бочка. Одна. Сюди. Ой. І друга так само. Сюди. Ззаду, ну, точніше знизу. Тут є дірка. Її треба чимось заставити. Беремо отаких от дві штучки, складаємо їх разом і заставляємо сюди. Далі верхня частина. Беремо таку деталь 2 на 8. Ставимо сюди. І ще одна така деталь. Ставимо сюди. Потім ще. І ще одну. Після них ставимо таку детальку. 6 на 8. Далі буде верхня частина корпусу. Беремо отаку одну штучку, ставимо сюди. І таку саму ставимо зверху. Після цього ставимо одну таку от детальку сюди. Далі отаку детальку ставимо попереду.
Поверх них ставимо отака деталь. Ось тут. І ще одну таку детальку попереду. Та що ж таке? Так само робимо з іншого боку. Отаку детальку сюди. І ще одну таку деталь попереду. Далі отака деталька ставиться зверху на цю. І така деталь ставиться сюди. Тепер спереду ставимо ось таку детальку. Далі отаку деталь, це пулемет. І просту таку детальку. Ставимо сюди. Тепер зверху ставимо таку деталь 6 на 8. По центру кріпимо таку ось деталь. Закріпляємо цю детальку сюди. Позаду неї ось така от деталька. І така деталь. Корпус завершено. Перейдемо до башти. Беремо ось таку деталь. Ззаді кріпимо дві таких детальки. Одну і другу. Ззаді до них чіпляємо ось таке.
Добре закріплюємо. Після цього беремо ось таку от деталь. Бачите? Далі оця деталь чіпляється сюди. І отак. Після отака ось деталь ставиться сюди. І така сама деталь з іншого боку. Потім беремо ось таку от детальку. Її ставимо сюди. І аналогічно з іншого боку ставимо ще одну таку детальку. Далі чіпляємо ось таку от деталь. До неї причіплено дві таких от детальки, а ще на них причіплена ось така от деталь, гладенька деталька. І сюди чіпляємо. Таку. Зачіпаємо це сюди. Після цього беремо таку детальку. Це четвірка, і на неї причіплено дві ось таких детальки, що рухаються. Прикріпляємо попереду. Тепер беремо дверцята, ставимо їх з одного боку і з іншого. Після цього робимо верх башні. Оцю детальку кріпимо сюди. Ось таку деталь кріпимо попереду. Далі ось така деталь. Кріпимо сюди. І така деталь. Кріпимо от сюди. Тепер попереду до башні чіпляємо четвірку і тут такий кружечок.
Воно буде рухатись. Далі пушка. Ось така пушка. Я вам її розберу і покажу. Ось така. І три таких детальки. Її кріпимо сюди. Ось така башня. Знизу ставимо таку деталь. І кріпимо башню до корпусу. Сюди. Ось тигр готовий. Така в нього башня. Якщо дивитись зверху, такий він збоку. Класний получився, в принципі. Можна піднімати пушку. Добре їздить. Непоганий і легко робиться. Все крутиться. І, до речі, дуже схожий. Бочки. Пулемет є. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Наступного разу попробую зняти ще якесь відео про